На міській телерадіостудії «Миргород» завершилося тижневе стажування у рамках профорієнтації молоді. Головна мета проєкту – надати молоді можливість спробувати себе в ролі журналіста та усвідомити, чи справді вони прагнуть пов'язати своє майбутнє з цією сферою. Цей проєкт став можливим завдяки співпраці молодіжної ради та телерадіостудії «Миргород», а також за підтримки управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради. Про те, з якою метою проводили стажування, розповіла модераторка проєкту, членкиня Миргородської молодіжної ради та кореспондентка міської телерадіостудії «Миргород» Анна Ковальчук.
Ми хотіли створити можливості для молоді нашої громади, щоб вони дізналися про роботу журналіста, про роботу оператора, редактора, редактора як на радіо, так і на телебаченні, щоб вони спробували себе у цій ролі і зрозуміли для себе, чи хочуть вони бути журналістами.
Під час зустрічі учасники ознайомились з процесом телерадіовиробництва та власноруч спробували створити матеріали.
Протягом навчання, яке тривало тиждень, учасники створили соціальний відеоролик, який ви побачите на наших сторінках у соціальних мережах і на телебаченні, та радіопрограму, яку ви зможете почути на хвилі 96,9 FM. Після навчання учасники ділилися своїми враженнями, і найбільше їм сподобалася лекція від Олександри Усатенко, яка розповідала про медіаграмотність та фактчекінг. Вона є колишньою працівницею нашої телестудії, але ми залишилися в гарних стосунках, тому вона з радістю допомогла нам у реалізації цього проєкту, за що ми їй дуже вдячні.
Також на зустрічі були присутні представники міської ради, а саме Тетяна Колебельник, начальник управління освіти, молоді та спорту, та Вікторія Козлова, начальник відділу молоді та спорту Миргородської міської ради. Вони висловили свою радість того, що активна молодь долучилася до ініціативи. Усі учасники отримали на згадку про проєкт приємні та корисні подарунки.
Всі учасники отримали призи – це брендовані чашки від молодіжної ради, блокноти і ручки для роботи. Ці призи залишаться їм як спогад про наше стажування. А на завершення всі учасники отримали сертифікати про успішне проходження стажування.
За словами модераторки Анни, усі шість учасниць проєкту залишилися задоволеними. Серед них були як школярки, які прагнули глибше зануритися у світ журналістики, так і дорослі, що розглядали зміну професії. Наприкінці навчання школярки зізналися, що остаточно вирішили пов'язати своє майбутнє з цією сферою та планують вступати до університету на факультет журналістики. Своїми враженнями поділилися і самі учасниці проєкту.
Загальні враження дуже хороші, багато нового дізналася. Я дякую лекторам, які з нами були. Дякую тим, хто взагалі почав цей проект. Я дякую за те, що це було без якоїсь романтизації цієї професії, все було правдиво і чесно.
Також пані Анна запрошує усіх доєднатися до нового проєкту Молодіжної ради – фотовиставки на тему «Дім там, де серце», де учасники зможуть у світлинах показати, що для них означає дім. Більше інформації про це можна знайти на офіційних сторінках в соціальних мережах Миргородської молодіжної ради.